Да, ну от, якось так. Телемарт. Купив ПК і все. Він мертвий монітор з refurbished відеокартою. Давайте спробуємо перемикнути. Дивитися, яка TUF Gaming refurbished. Зараз перемикнемо DisplayPort. Чик, на інший DisplayPort. І подивимось, що у нас буде. А у нас все також. Чорний екран. Компу 3 години. Все. Вмер. Хе-хе. Дякую, Телемарт, за гарну збірку, за гарне тестування. Я дуже задоволений. Що, щоб не подумали, що монітор вимкнений, дивитись. Чик. Він вмикнений. Давайте перезавантажимо і подивимось, що буде. Перезавантажуємо. І що? Чи-чин. Знайшов DisplayPort. Ага, так він йде. Ну, десь через хвилин 20, мабуть, знову відлетить. Дякую, Телемарт. Гарна збірка, гарне тестування, все як ви і обіцяли. Дякую.